У Кривому Розі 5 лютого помер 14-річний хлопчик. Напередодні він звертався до стоматолога другої міської лікарні, де йому видалили зуб, який болів декілька днів, каже головна лікарка Олена Климович. У медзакладі розпочали внутрішнє розслідування, аби з'ясувати, що могло спричинити ускладнення.
Відповідно до протоколів застосовані всі необхідні знеболення, які повинні були бути в той період часу. Пацієнт пішов додому, в принципі, стабільний. Через якийсь час цей пацієнт у зв'язку з погіршенням стану був госпіталізований до 8-ї міської лікарні.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зараз проводять судово-медичну експертизу, аби встановити причину смерті, повідомила речниця поліції Кривого Рогу Ангеліна Крадожон.
Попередньо відомо, що дитина відвідувала стоматолога, після чого йому стало зле. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років, або право обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років.